Доброго дня, шановні пані та панове! Раді вітати вас на черговому онлайн-семінарі від туристичної компанії Mouzenidis Travel. Мене звати Людмила Буняк, менеджер відділу продажів Київського офісу Mouzenidis Travel на Великій Васильківській. Тема нашого сьогоднішнього вебінару на півострів Халкідіки Тризуб Посейдона, а особливо детальну увагу ми звернемо на Сітонію та Афон. Як уже було сказано раніше, напевно, ви ознайомилися, Халкідіки – це перлина Греції, адже це материкова частина, зручно розташована від всіх екскурсійних об'єктів та історичних пам'яток, також м'який клімат, піщані пляжі, і особливо велику увагу варто звернути на Халкідіки для молоді і для сімейного відпочинку. Sithonia та Афон – це якраз ті варіанти, які може обрати будь-яка сім'я для відпочинку затишного та спокійного всією родиною. Будь ласка, увагу на екран. Хотіла б показати вам ще раз на карті розташування Халкідіків. Місто Салоніки – це найбільш найближче велике місто. Сюди ми прилітаємо і приземляємось в аеропорту Македонія. І звідси ми їдемо зручним трансфером, який займає на Сітонію від години до години двадцяти хвилин і на Афон максимум півтори години вашого часу займе трансфер до готелів в цьому регіоні. Якщо ми порівняємо інфраструктуру першого пальчику Касандра, ось ви зараз бачите на екрані, а також я зараз відкрию Сітонію, то одразу ж вам впадає у очі те, що набагато менше населених пунктів, відповідно, менш розвинена інфраструктура, і це впливає на активність відпочинку. Адже на Сітонії менша кількість селищ дозволяє відпочити більш спокійно. На Сітонії при селищах практично ви не знайдете нічних клубів та таких тусовочних місць, які є на першому пальці на Касандрі. Один з найбільш відомих комплексів на Сітонії – це Порто-Карас. Звісно, я сподіваюся, ви чули про цей комплекс, адже він відомий у світі і особливо в Європі як один з самих найбільших комплексів готельних. Порто-Карас Гранд Резорт займає територію більш ніж тисячу сімсот гектарів. На цій території знаходяться гольф-поля, тут знаходяться виноградники, пляжна лінія майже дев'ять кілометрів, це піщаний пляж, майже двадцять п'ять бухточок, в яких ви можете відпочивати, забронювавши їх для приватності. Але це буде за додаткову оплату.
На території комплексу знаходиться ось ця розкішна марина. Якщо у вас є своя яхта або ви її орендували, будь ласка, ви можете скористатися, скористатися мариною для того, щоб пришвартувати свою яхту. Поруч з Порто-Карасом знаходиться невеличке селище Нео-Мармарас. Це грецьке село, яке, якщо по пляжу займе у вас хвилин п'ятнадцять-двадцять пішки, або на невеличкому човнику, який регулярно курсує від готелю і до цього селища, ви також можете дістатися і погуляти там, купити якісь сувеніри, можливо, випити чашечку кави або фрапе, яке найбільш до вподоби влітку туристам. І відпочиваючи на територію Порто-Карасу, ви можете також скористатися всіма послугами, які пропонує цей готельний комплекс. Він складається з двох готелів. Порто-Карас Мелітон, ось зараз ви бачите його на своєму екрані, він ближче розташований до Марини. Порто-Карас Sithonia, він трошечки неподалік розташований, і відповідно на, порт, на територію ком, е, готелю Порто-Карас Sithonia е, тут найбільше зосереджені розваги. Серед цих розваг це дитячі гірки, це караоке, анімаційні програми. Звісно, тут є навіть нічний клуб і навіть казино для дорослих. Вся активна, все активне життя проходить на території Порто-Карас Сітонії. Ви зараз можете подивитися кілька фото для того, щоб переконатися, наскільки тут затишно і зручно для сімейного відпочинку або ж для активного молодіжного відпочинку. Дискотеки вночі, анімаційні програми вдень для діток дозволяють відпочити всією сім'єю дуже комфортно і отримати максимальне задоволення. Якщо ж ви хочете більш спокійного відпочинку, то ви можете обрати Порто-Карас Мелітон, який знаходиться трошечки неподалік від Сітонії. Відповідно, тут буде більш затишно, тут буде більш спокійно, оскільки всі розваги біля Сітонії. Свою дитину, якщо ви приїхали з родиною, ви можете віддати в дитячий клуб на Порто-Карас Сітонії і відпочивати вже більш спокійно в комплексі Мелітон. Хочу також важливу деталь зазначити, що ця марина, яка розташована біля Порто-Карас Мелітон, уже більше ніж чотирнадцять років поспіль отримує блакитний прапор Євросоюзу за чистоту, окремо за чистоту моря і окремо за чистоту цієї марини, в якій швартуються яхти. Тому ви можете не хвилюватися і бути впевнені в екології і в чистоті води цього комплексу. Найкращий варіант на Сітонії для активного відпочинку – це Порто-Карас Гранд Резорт. Також я вам рекомендую, якщо будете там відпочивати, за нагоди скористайтеся можливістю яка коштує близько трьох євро, ви можете поїхати на спеціальному такому вагончику до виноградників Порто-Караса і, відповідно, там подивитися на виноградники, подивитися, як створюється це вино, продегустувати його і обов'язково купити з собою пляшечку вина. Як показує практика, найбільш до вподоби жінкам рожеве вино, воно найм'якіше та найсмачніше. Якщо ми подивимося на іншу територію Сітонії, то я порадила ще звернути вам увагу на інші готелі. Сімейний готель Атемус Сі. П'ятизірковий, невеликий, можна навіть сказати, бутіковий готель, знаходиться на першій лінії. Він займає невелику, але дуже затишну територію. Цей готель найбільше характеризує якість, якість у всьому. Він працює на харчуванні лише на півпансіон, тут немає all-inclusive, але ідеально підходить для сімейного відпочинку. Розваги для дітей, розкішний дитячий майданчик, також чудовий пляж, гарний захід в море. Дуже якісне харчування в цьому готелі. Навіть коли ви приходите до ресторану, ви можете побачити ось таку прозору стіну між рестораном та кухнею. Це ще раз може вас переконати в тому, як готується їжа, яким чином, з яких продуктів, для того, щоб ви могли насолодитися і цим процесом, а потім скуштувати те, що на ваших очах приготували. Тематичні вечори проходять щодня в цьому готелі на вечері. Тематичні вечори по грецьким регіонам, наприклад, критська кухня, кухня іншого регіону, щовечора додаткові страви. Надзвичайно смачно, великий вибір, один з найбільш рекомендованих готелів для сімейного відпочинку, для туристів, які не шукають all-inclusive, але хочуть мати якісний відпочинок. Єдиний нюанс, оскільки готель, по-перше, дуже популярний, по-друге, готель не дуже великий, я рекомендую бронювати його завчасно, влітку навіть місяців за два і за три. А також користуйтеся нашою системою раннього бронювання, це дозволить вам ще також навіть зекономити. Неподалік від нього знаходиться регіон Акті Лагомандра. Це регіон, який переводиться як долина зайців. Насправді зайців тут ще поки не бачили, але тут знаходяться два готелі з розкішним пляжем – Лагомандра Біч та Лагомандра Готель. Відрізняються вони тільки тим, що Лагомандра Біч знаходиться на першій береговій лінії. Ось ви бачите широкий піщаний пляж, надзвичайно красивий, гарний захід в море, міленький пісочок і багато зелені навколо. Лагомандра Готель, ось ви бачите його на екрані, знаходиться через дорогу від готелю Біч. Відповідно, тут є надземний перехід, який дозволяє вам за лічені хвилини потрапити на територію першої лінії і насолоджуватися морським відпочинком.
Е, Відрізняються вони номерним фондом та харчуванням. Лагомандра Біч працює лише на харчуванні сніданки та вечеря. Лагомандра Хотел працює також на харчуванні все включено, all inclusive. Лагомандра Хотел був побудований е, кілька років тому, відповідно, тут більш нові номери і вони е, більші за своєю площею. Лагомандра Біч до минулого сезону був повністю е, реконструйований, тому тут також в ідеальному стані номери, ви можете побачити їх на своєму екрані, тобто і сантехніка, і меблі тут свіженькі, але е, площі номерів все ж таки будуть дещо менші. Лагомандра Хотел можна розмістити діток і більш дорослих, і великі родини. Будь ласка, приїздіть сюди, вам дуже сподобається природа, яка тут є. Але важлива, знову ж таки, деталь: на території готелю Лагомандра не буде активного відпочинку, шумного відпочинку не буде, він більш спокійний. Якщо ми ще піднімемося трішечки вище від Порто-Карасу, ми йдемо вище по Сітонії, ми побачимо інші населені пункти та інші готелі. До прикладу, хочу біля селища Нікіті познайомити вас з одним з найбільш шанованих в світі готелів – це Данай. Данай Біч Resort and Villas, п'ятизірковий готель luxury, дуже віп рівня, готель, який знаходиться на березі моря, готель, який має надзвичайно зелену затишну територію, там немає абсолютно ніякого шуму, лише співають пташки. Він рекомендує приватність. Можна сюди приїздити для романтичного відпочинку, можна приїздити з дітками, але майте на увазі, що для дітей тут не буде ніяких розваг. Це абсолютно спокійний варіант, тільки релакс, тільки найвищий рівень і сервісу, і номерного фонду, і найвищий рівень харчування. Це один з найбільш шанованих і найбільш дорожчих готелів в Греції та навіть в Європі. Поруч з ним знаходиться готель більш бюджетний для туристів, які хочуть мати таку ж красу, як в Данай, але за менші гроші – Порфі Біч. Це три з плюсом зірочки. На першій лінії ви можете на цю, на цій фотографії переконатися, наскільки зелена, надзвичайно розкішна територія в цьому готелі, джунглі навіть, я б сказала. Готель, знову ж таки, як і Данай, лише е, спокійний, не має активних розваг на своїй території. Е, найголовніше в цьому готелі – це його територія, його зелен, зелена територія та е, розкішний пляж. Неподалік, буквально через дорогу, якщо перейти хвилин п'ять, можливо десять у вас це може зайняти, знаходиться селище Нікіті. В цьому селищі, відповідно, можна повечеряти, поснідати чи купити якісь сувеніри, але дискотеку тут не знайдете.
Поруч з цим же селищем є готель Торонеус Хотел, це вже такий бюджетний варіант для відпочинку за невеликі гроші. Торонеус Хотел в ста метрах від моря, розташований неподалік від пляжу. Пляж, як ви бачите, красивий, піщаний, гарний захід. Звичайно ж, мальовничі пейзажі тут також присутні. Але Торонеус досить таки простий в своїх номерах, досить таки простий в сервісі. Невеличкий такий готель в зеленій дуже території, але в усьому іншому це готель дві зірочки, акуратні номери, але надзвичайно простий номерний фонд. Красива територія, вона вам може замінити весь сервіс інших готелів більш розвинених по інфраструктурі. Трошечки вище, якщо ми піднімемося, ми дійдемо до селища Метаморфосі. Метаморфосі, тут у нас є кілька варіантів поблизу та в цьому селищі, на які б я дуже хотіла звернути вашу увагу. Наприклад, Blue Dolphin Hotel. Це чотиризірковий готель. Так склалося, що на території цього готелю відпочивають переважній більшості європейські туристи. Він працює лише на харчуванні на півпансіон, сніданки та вечеря. Тут чудовий дитя-, дитячий майданчик, чудовий дитячий клуб, багато англійськомовних, німецькомовних туристів. Інколи тут сюди і наші заїжджають, тому що готель, він не вражає, можливо, своїми номерами, тут досить такі прості, скромні номери, але надзвичайно акуратна, надзвичайно красива територія, поруч знаходиться гарний пляж. Ну і якість цього готелю – це тверда четвірка європейського рівню. Варто звернути вашу увагу, крім готелів, ще на апартаменти. Одні з найбільш шанованих – це Villa Bella Maria Apartments, які знову ж таки важко в сезон замовити, їх потрібно завчасно бронювати. Ці апартаменти мають рівень чотиризіркового готелю, побудовані були вони недавно, тому мають свіж-, свіжий вигляд і меблі, і вся територія комплексу, вона дуже зручна. Відповідно, є двоповерхові території, двоповерхові номери з кухнею, з усіма необхідними зручностями, і пляж знаходиться менш ніж в двохсот метрах. Ось ви бачите кусочок цього пляжу, галічка з піском, гарний захід в море і селище Метаморфосі поблизу, тому не буде проблеми попоїсти чи купити щось, щоб приготувати у себе в номері. Трошечки вище ми піднімемось в селище Псакуд'я. Тут би я радила звернути увагу на сімейний готель недорогий Меліса Golden Coast, який знаходиться практично на березі через дорогу від моря, має гарну зелену, знову ж таки, територію, має е, інфраструктуру для сімейного відпочинку і бюджетного, що дуже важливо, відпочинку.
Поруч з ним, трошечки з іншого боку, знаходиться Філоксенія Бунгало, практично на березі моря, знову ж таки, дуже зелена і красива територія. Він домашній, атмосфера тут і природа, і номери, вони схожі на дачу, на яку ви приїздите до своїх родичів, знайомих. Дуже затишний і дуже акуратний готель за невеликі гроші, але його треба також замовляти дуже завчасно. Близько селища Геракіні у нас розташовані Sithonia Village. Це один з найбільш популярних готелів для бюджетного відпочинку. Чим він так приваблює наших туристів? Перш за все, це простотою свого стилю, він схожий на грецьке селище, має такі самі кімнати, такі самі от прості якби, сільські меблі. Тут оливкові дерева на території повсюди. Поруч зовсім сто метрів до пляжу, чудовий пляж, гарний захід в море. І в селищі Геракіні ви зможете гарно попоїсти або купити собі сувеніри, і це у вас не, не потрібно витрачати на це багато коштів та багато часу. З іншого боку Сітонії знаходяться більш знамениті пляжі та більш знамениті готелі. До прикладу, Вурвуру. Цей регіон один з найбільш улюблених, шанованих в усьому світі навіть, тому що пляж Вурвуру, він славиться своїми красотами, своїми мальовничими пейзажами. Там піщане, дуже піщаний пляж, міленький пісочок, гарний захід в море і надзвичайно розкішні краєвиди. Готель Екіес All Senses – це чотири зірочки, чотири зірочки непрості, досить таки дорогий варіант. І тут невели, небагато номерів, тому зазвичай туристів небагато відпочиває. Його потрібно бронювати теж дуже завчасно. Цей готель більш для романтичного відпочинку, оскільки для дітей анімаційних програм ви тут не знайдете. Трошечки далі, в селище Агіос Ніколаос. Тут у нас розташовані кілька готелів, один з яких ідеально піде, підійде для сімейного відпочинку. Асамаріс Бомо Клаб. Хочу звернути вашу увагу перш за все на те, що Бомо Клаб, що являє собою. Якщо ви чуєте в назві Бомо Клаб, ви можете бути впевнені, що сюди сім'єю варто їхати, адже в кожному готелі Бомо Клаб ви знайдете всі розваги для вашої дитини, розвивальні ігри, спортивні ігри. Також тут будуть для вашої дитини запропоновані різні гарний дитячий майданчик, гарне харчування. Ви будете впевнені, що ваша дитина завжди зайнята і їй завжди цікаво. До того ж, готель Асамаріс Бомо Клаб знаходиться на березі розкішного піщаного пляжу з ідеальним заходом моря, з чудовою територією, з гарними номерами. Зараз цей готель має статус чотири зірочки, він цього заслужив справедливо. І знову ж таки, цей готель користується надзвичайно великою популярністю, тому я дуже раджу бронювати його завчасно.
Неподалік від нього знаходиться четвірочка більш романтична, Антігоні Біч, готель чотиризірковий, дуже цікавий за своїм номерним фондом, готель, який має такий дизайн номери. Він середній по своїй вартості, як для четвірки, невеликий за площею, відповідно, знову ж таки, не завжди можна знайти номери. Для дітей тут активних розваг ви не знайдете, харчування all-inclusive також, тому раджу бронювати за його трошечки завчасно і підійде для романтичного сімейного відпочинку. Ми з вами оглянули основну частину Сітонії, подивилися населені пункти, готелі, які тут розташовані. І ще раз нагадаю, що ми зараз можемо вже зробити висновок, яка велика різниця між Касандрою та Сітонією, оскільки на Касандрі багато селищ і багато готелів. На Сітонії менше готелів, менше населених пунктів і більш спокійний сімейний відпочинок. Давайте перейдемо до наступного регіону, до Афону. Я впевнена, що багато з вас уже знають, чули про те, що на Афоні знаходиться окрема держава, в якій проживають монахи, на території якої знаходяться монастирі. А, насправді це правда, тому що ось ви по карті можете бачити цю частину Афону, це закрита територія. Тут розташовані двадцять монастирів по обидва боки Афону. На територію Афону можна заходити лише чоловікам і лише з попереднього дозволу, як іноді називають окрема віза афонська. Жінкам сюди заходити не можна ні в якому разі вже кілька сотень років. Якщо ж ви хочете подорожувати, якщо ж ви хочете подивитися на ці монастирі, є дуже е, класний варіант. Ми пропонуємо екскурсію, яка називається «Круїз Святий Афон». На цій екскурсії стилізований кораблик дуже такий симпатичний, він підходить на відстань п'ятсот метрів від монастирів з цього боку, і ви можете зробити гарні фотографії та роздивитися монастирі, які знаходяться з цього боку на Афоні. Ви можете наблизитися, наблизитися до цієї святині. Все, що знаходиться за Урануполі ось тут, це морська частина. На цій території є готелі, і з ними я зараз вас трошки познайомлю. Один з найкращих готелів, мабуть, правда, справді найкращий готель, найякісніший в цьому регіоні, це Eagles Palace. П'ятизірковий віп-готель має дуже зелену територію, дуже стильний, багато каменю у будівництві використано. Готель розкішний і в сервісі, і в харчуванні. Номери тут стилізовані під, я б сказала, можливо, навіть скандинавський стиль, тому вони не дуже вичурні по своїй стилістиці, але рівень цього готелю справді делюкс. Його можна пропонувати для спокійного відпочинку, можливо, навіть для романтичного спокійного відпочинку. Для сімей з дітьми тут не буде активної анімаційної програми. Жива музика по вечорам, але не більше.
Ще є одна, один готель п'ятизірковий, це Олександрос Палас. Цей готель уже більш демократичний, він підійде і для сімейного відпочинку. Готель знаходиться через дорогу від моря, сто п'ятдесят метрів через підземний перехід, гарний пляж, я зараз вам його покажу, ось, будь ласка, гарний захід моря, чудове чисте море. Зелена територія цього готелю, багато квіточок, багато зелених насаджень. Він досить бюджетний по своїй ціні, що не може не радувати кожного туриста. Спокійний, сімейний, є кілька розваг, зазвичай проходять і вечори грецько, грецької музики, живої музики. Проходять на території цього готелю. Дитячий майданчик, тут є харчування на півпансіон або фулборд, триразове харчування ви можете обрати. Ви можете обрати вид на море, вид на гори, і це буде коштувати зовсім недорого, тому раджу звертати увагу на цей готель. З четвірочок особливої уваги заслуговує Aristoteles Holiday Resort, чотиризірковий великий готель, на території якого знаходяться гірочки. Це дуже важлива інформація для сімей з дітками, оскільки готель є сімейним і ви дуже часто хочете, щоб були якісь особливі розваги для дитини. Крім того, що готель працює на вибір або all-inclusive, або half-board, гірочки на територію, ось ви зараз бачите, вони досить таки цікаві для дитини будь-якого віку. Через дорогу переходимо, бачимо розкішний пляж, гарний захід моря, пісочок, акуратно і дуже чисто. Номерний фонд, стандартні номери, вони досить таки прості за своєю стилістикою. Розташовані вони, як ви бачите навіть ось зараз на своїх екранах, зверху та трошечки нижче від центрального корпусу. Ось дорога, через дорогу знаходиться пляж. Раджу для гарного, недорогого сімейного відпочинку звертати увагу на готель Aristoteles Holiday Resort. Також заслуговує на вашу увагу і навіть на любов Акраtos Hotel. Це три з плюсом зірочки, який знаходиться також через дорогу від моря, як і більшість готелів в цьому регіоні. Готель дуже затишний, дуже е, якісний по харчуванню, по сервісу. Е, всі туристи, які відпочивали в цьому готелі, були дуже задоволені е, всім комплексом послуг, які вони отримували. Розкішний пляж поруч з готелем, е, чудова територія і по-домашньому е, тепла атмосфера. Харчування all-inclusive, харчування для трьох зірок надзвичайно приємне, надзвичайно приємно вражає наших туристів своїм різноманіттям.
Ксенія Урануполі – це один з тих готелів, які можна запропонувати для тих туристів, які бажають в місті. При, е, буквально в самому місті Урануполі, трошечки наприкінці цього міста, знаходиться на березі, ось ви бачите, на березі моря, пляж, знаходиться готель чотири зірочки Ксенія Урануполі. Ось це все, це вже Урануполі, це якраз межа з державою, за якою лише монастирі. Тут, в цьому селищі, ви знайдете багато таверн, багато ресторанчиків, сувенірних лавочок, особливо багато тематичних лавочок, в яких ви можете купити е, якісь предмети побуту або ті предмети, які з монастирів плетені, зроблені і освячені на, в монастирях Афона. Готель Ксенія Урануполі невелику має територію, зелену та затишну, і в основному він розрахований на тих туристів, які бажають більше проводити часу за межами готелю. Також ви можете побачити на екрані ще кілька варіантів, це три зірочки, навіть дві зірочки. Я не буду на них детально зупинятися, оскільки вони схожі один на одного, розташовані неподалік від моря, скромно, досить бюджетно, але акуратно. Завжди ви можете бути переконані, що навіть якщо ви берете недорогий варіант, ви отримуєте якісний сервіс, нехай навіть це буде двозірковий готель. Я б хотіла особливо вашу увагу звернути на е, готель Агіонісі Резорт, який знаходиться на невеличкому острові Амульяні. Оскільки це важливо, тому що коли ви приїжджаєте на окремий острів, від якого вас забирає спеціальний катер, відвозить на територію Амульяні, а потім в готель, ви відпочиваєте зовсім спокійно. Немає активних розваг, немає зайвого якогось шуму. Це варіант для відпочинку тих, для тих туристів, які хочуть трошечки ніби сховатися від всього світу. Готель Агіонісі Резорт має пляж поблизу і трохи далі має більш піщаний пляж, поблизу це Галька. Тут можна відпочити з комфортом, але без особливих розваг і без можливості піти десь в активне місце погуляти, потусуватися. Якщо вам це до вподоби, будь ласка, ви можете їхати в Агіонісі Резорт. Якщо ми зараз повернемось до нашої карти, я б хотіла ще раз показати вам ті варіанти готелів, які ми вже з вами розглянули, Республіку монахів, які тут проживають. Повернемося ще на загальну картинку. Sithonia, Афон та перший пальчик Касандра і місто Салоніки найближче до них. Ми з вами розглянули всі три пальчики. Сподіваюся, це вам допоможе зробити правильний вибір для свого відпочинку. Бажаю вам гарних канікул, гарного, гарної відпустки та до нових зустрічей. Дякую за увагу!